Шок і сенсація. Трамп та команда знищують Америку. тринадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого міністр оборони США Хеггет наказав розформувати ОНА. Не вона, а ОНА – аналітичний центр Пентагону, який свого часу не лише передбачив розпад ес ер ес ер, а й суттєво доклався до цього. І сьогодні ми розкажемо про цю неймовірну, маловідому структуру та її роль в історії. Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал, а ще підтримуйте нашу роботу донатами та на Патреоні. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. А зараз до ОНА, мозкового центру Пентагону, якого зараз хочуть позбутися Трамп та його посіпака Хеггет. Отже, тринадцятого березня міністр оборони США Піт Хеггет наказав розформувати ОНА і доручив керівництву Пентагону перерозподілити співробітників офісу в інші місця. Він також скасував усі наявні дослідницькі контракти ОНА. Оголошуючи про закриття, Хеггет також попросив заступника міністра оборони розробити план відбудови офісу в іншій формі, яка б відповідала пріоритетам міністра. Але послання зрозуміле. ОНА припинить своє існування як автономний центр стратегічного мислення, який так часто робив вирішальний внесок у формування важливих, а іноді парадигмальних ідей, кидаючи виклик загальноприйнятій думці. ОНА було створено у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому як певна угода між Пентагоном та Держдепом. Аналітичний центр мав надавати міністру оборони незалежні оцінки військового змагання між США та Радянським Союзом. Заснував і сформував цю структуру Ендрю Маршалл. Знавці оборони за межами Пентагону називали його найвідомішою людиною, про яку ви ніколи не чули. А у самому Пентагоні цього чоловіка іменували просто Йода. Маршал очолював ОНА понад чотири десятиліття, аж до своєї відставки у дві тисячі п'ятнадцятому, у віці понад дев'яносто років. Він наказував своїм співробітникам скептично ставитися до загальноприйнятих поглядів. Ми тут для того, щоб інформувати, а не догоджати, казав він. Це про те, що ОНА завжди має говорити владі правду. Щоб запобігти блокуванню або вихолощенню своїх висновків бюрократії оборонного відомства, ОНА було доручено передавати їх безпосередньо вищому керівництву Пентагону. І за десятиліття своєї діяльності ОНА досягло чимало. Воно не лише прогнозувало і передбачало. Ці передбачення ставали основою стратегії, завдяки якій США перемогло ес ер ес ер в холодній війні.
Знаєте, що ви зараз бачите? Два американські стратегічні бомбардувальники Б один в небі над Україною у супроводі українського винищувача. Звучить неймовірно, правда ж? Але це абсолютно реальні зйомки, тільки рік дві тисячі двадцять перший, напередодні повномасштабного вторгнення Росії. Що ж, бомбардувальники Б один уже одного разу виявилися фатальними для Російської імперії. З невеликою долею перебільшення можна сказати, що це саме вони зруйнували ес ер ес ер.
Оце так несподіванка.
Програма стратегічних бомбардувальників Б один з'явилася в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. Це був розпал холодної війни і гонитви озброєнь. Військові наполягали, час авіації минув, особливо бомбардувальників, треба вкладатися в ракети. Тож президент США Картер скасував програму Б один.
Розкажи, як вдома робити Б п'ятдесят два.
Але ОНА проаналізувала це і дійшла несподіваних висновків. Аналітики виявили, що Кремль, здійснюючи тоталітарне правління над країною, кордони якої перевищують тридцять сім тисяч миль, був одержимий загрозою повітряного нападу і створив окрему військову службу під назвою П П О «Страна» для розгортання найрозгалуженішої у світі мережі протиповітряної оборони. Насправді, Радянський Союз часто витрачав на протиповітряну оборону більше, ніж на ядерні сили. За цією логікою у Сполучених Штатів були вагомі підстави продовжувати експлуатацію Б один. Програма стратегічних бомбардувальників посилювала схильність Москви інвестувати значні кошти в свою протиповітряну оборону, що значно перевищувало витрати Сполучених Штатів на закупівлю і утримання флоту літаків Б один. У вісімдесят першому році, частково спираючись на оцінку ОНА, адміністрація уже наступного президента США Рейгана відновила цю програму. Роками пізніше американські аналітики підрахували, що Радянський Союз витратив на протиповітряну оборону приблизно в десять разів більше, ніж Вашингтон інвестував у бомбардувальники. Але так і не досягнув здатності відбити повітряну атаку США. Радянська програма П П О була, за їхніми словами, жахливо дорогим провалом. Звісно, ОНА була цінна не єдиними бомбардувальниками. У сімдесятих, коли її створили, взагалі постало питання руба. А хто ж переможе в холодній війні на виснаження? США чи ес ер ес ер? Ц Р У дало свій висновок, і він був жахливим для Америки та вільного світу. Радянський Союз перемогти неможливо. Треба домовлятися. Розвідники твердили, якимось загадковим чином, будучи удвічі біднішим, ес ер ес ер примудряється утримувати гігантську армію та ве пе ка. Ці висновки лягли в основу політичної стратегії, так званої розрядки.
Ось яскравий приклад. тисяча дев'ятсот сімдесят другий. Генсек Ц К К П Р С Брежнєв і президент США Ніксон підписують черговий мирний договір про роззброєння. Утім, ОНА не повірила у висновки колег з Ц Р У і врешті дійшла зовсім інших, протилежних. США тоді витрачали на оборону шість відсотків свого В В П і думали, що витрати Кремля плюс-мінус такі самі, за відсотками. Проте Йода Маршал у чудеса не вірив і наполягав, щоб утримувати гігантську військову машину, в Москві треба наднапруження, тобто велетенські витрати грошей. Так і виявилося. Ц Р У на базі висновків ОНА переглянула власну аналітику і скоригувала її. За новим прогнозом, Кремль витрачав шістнадцять-вісімнадцять відсотків свого В В П на оборону. А отже, економічний колапс Радянського Союзу був лише питанням часу. Як показало майбутнє, ОНА мало рацію, а витрати Кремля на оборону виявилися навіть більшими – понад двадцять відсотків. Влада США повірила аналітикам і перестала вести переговори з позиції слабкості. Адміністрація Рейгана просто задушила Союз економічно, загнавши у нову петлю гонитви озброєнь і довівши до банкрутства. Цікаво, що зараз радить ОНА міністру Хегету і президенту Трампу, коли Кремль викидає на війну понад двадцять відсотків свого В В П. Іти Росії на поступки, винагороджувати її за агресію чи добити опонента, в якого закінчується час? І чому Хегет та Трамп намагаються заткнути рота своїм аналітикам? Не забуваємо, що ОНА не лише про глобальну безпеку чи економіку, а й суто про військову справу. За рік до падіння Берлінського муру аналітичний центр зібрав групу, відому як Комісія з довгострокової стратегії. Серед її членів були колишній радник з національної безпеки Збігнєв Бжезинський, колишній верховний головнокомандувач НАТО Ендрю Гудпастер і політолог з Гарварду Семюел Гантінгтон, найкращі уми сучасності. І саме вони зосередили зусилля військових на війні майбутнього з високоточною зброєю та технологічними ударами. За чотири роки до розпаду Радянського Союзу ОНА дійшла висновку, що Москва перебуває в фундаментальному занепаді і що Сполученим Штатам потрібно думати про Пекін. Вище оборонне керівництво, писали в офісі, повинно переорієнтувати основну увагу американських військових на Тихоокеанський регіон. Дослухаючись до власних порад, протягом наступних двох десятиліть ОНА приділяла підвищену увагу Китаю і спонсорувало серію навчань з планування, які показали, що американські військові не розробили концепцію захисту союзників США у разі китайської агресії.
Вона почала занепадати після відходу від справ Йоди Маршала. У дві тисячі п'ятнадцятому він пішов на пенсію, а у дві тисячі дев'ятнадцятому помер у віці дев'яноста семи років. Зараз нове керівництво штатів вирішило взагалі позбутися найкрутішого аналітичного центру у світі. І в історії. Навіщо? Боїться чути правду чи не хоче її чути з інших причин? Можливо, аналітики дійшли нових цікавих висновків. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, а ще підтримуйте нашу роботу донатами та на Патреоні. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Слава Україні! Героям слава!